Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні в гостях сестри Чернінькі. Давайте їх запросимо до нас.
Е, Ми хочемо е, нагадати, що сестри Черніньки – українські письменниці.
Олена, Юлія.
І сьогодні...
Так, так, таке може трапитись.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка. Сідайте.
Сідайте, приходьте.
Сюди. А, сьогодні ми розіграємо ось таку е, книгу сестер Черніньки.
Доброго ранку. Сідайте.
Називається вона «In Moscow», і вона дістанеться автору найцікавішого запитання, е, які ви залишали упродовж е, доби у мережі Facebook. Доброго ранку. Скажіть, а чого ви такі сумні зранку? Чому ви такі сумні?
Тому що зранку.
Дуже рано просто. Ми не звикли так вставати зранку.
А у котрій ви прокидаєтесь зазвичай?
Ну, годинка одинадцята.
А, ко- а коли пишете свої твори?
Ні, ну не одинадцята.
Ну, ко- ко- Раніше писали вночі, було таке.
Вночі переважно?
Раніше ми такі були сови справжнісінькі. А зараз, е, якщо потрібно нагально щось написати і терміново, то <laughs> заводимо будильник на шосту ранку.
Ні, ну у мене така специфіка. Мені краще встати зранку, в сьому і попрацювати до дванадцятої, потім вільний день.
П'ємо дуже міцний чай.
Дівчата, а скажіть, будь ласка, а про що ваші книжки? Тому що я дуже люблю, коли, знаєте, автор пише там про якесь таке непорочне, чисте кохання. Ну, у вас таке, у вас таке прям кохання, якщо кохання, то вже кохання таке справжнє, да? З усіма дрі...
Насправді про кохання буде от в цій книжці «Москву» буде про кохання. А в попередніх е, трьох романах, е, ну, в принципі, там було мало кохання, бо то були містичні романи.
Ага. Я знаю, що ви за рік випустили три книжки. Як вам це вдалося?
Нас двоє.
Нас двоє.
А хтось допомагав вам в цьому?
Писати?
Ні, ні, випустити ці книжки три.
Видавець?
Видавець, да?
Ну, як ти, Ліночко, я тобі поясню, просто дівчата не самі друкують, сидять вночі ці книжки, це робить видавництво.
Тобто, ну, ви просто я, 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 я розумію, що просто ви досить талановиті. Якщо за рік три книжки, у вас якісь були заготовки?
Ну, дивіться, в нас вийшло за рік два романи і збірка поезії.
До... Угу.
Тобто збірка поезії вже була як додаток до тих книжок, що вийшли. А потім вже пішов третій роман і оце четвертий.
Давайте перейдемо до запитань із Фейсбуку. І насправді їх дуже багато, і вони всі цікаві. Дивіться, питається в нас Вакуленко Володимир. А можете підтвердити мою версію того, що митці – це смертні янголи? Чи у вас є своя версія?
Так здивувалася.
Ну, митці, я взагалі вважаю, що, що мистецтво, людина, яка володіє мистецтвом, це є дар від Бога. А все, що пов'язано з Богом, звичайно, пов'язано із янголами. Оскільки янголи безсмертні, а ми люди, ну, мабуть, пан Вакуленко має рацію.
Ну і ще одне схоже запитання, але просто трохи з іншої сторони.
Якщо справжні митці.
Ярослава Калько. Чи погоджуєтесь ви із висловлюванням «митцями не народжуються, а стають»? І, до речі, як у вашому випадку?
Ні. Я думаю, що не так, тому що я думаю, що митцями народжуються все ж таки. Тому що як би людина не навчалася і як би не старалася, все-таки текст може бути не, не від душі, не приймати.
Угу.
І разом з тим може людина не мати навіть освіти певної, наприклад, для письма, але писати геніальний, шикарний текст. Мені здається, що швидше народжується.
Ну, але все ж одно треба якось відточувати свою майстерність. Так ви це робите?
Майстер, майстерність відточується е, з дня на день.
Я на день письмом.
Ми, ми не тільки письмом, і оточуючим середовищем, новими знайомствами, новими враженнями, е, новим
Угу.
Прочитаними книжками, знову ж таки.
читаннями, новими книжками, фільмами передбаченими. Йде життя, йде історія, ми за нею споглядаємо. І, звичайно, воно таким чином відточується. А ви мали, може, на увазі, чи виписується майстерність самого письма?
Так.
Ну, я не знаю. Я дуже любила писати ще зі школи твори. Це було моє найулюбленіше завдання – писати твори, особливо на вільну тематику.
І ви отримували завжди п'ятірки, так?
Я отак отримувала п'ятірки.
Чи були трійки?
Ні. Могла, могла бути десь четвірка, я могла, але не, не за стиль письма, а могла десь помилку допустити.
Угу.
Таку орфографічну. Ну, орфографічні.
Дивіться, до речі, цікаве запитання.
<laughs>
А, хотелось бы узнать, какие острые социальные вопросы поднимает ваш роман. Или это все же более легкое чтиво, рассчитанное на отвлеченное, нас- э, отвлеченное население от острых социальных вопросов?
Мені здається, цей роман от зараз «In Moscow», він отвлечений.
Так.
Він це скорше легке чтиво, але вона пізнавальна, вона дуже цікава, вона захоплююча, але вона не, не піднімає якихось таких аж нагальних питань соціальних.
В ній дуже багато пізнавальних моментів для людей, які цікавляться подорожами, антикваріатом, зрештою.
Угу.
Для любителів антикваріату буде цікаво, там багато цікавих родзинок заховано всередині.
Ну там всі сюжети на тому замішані.
Ну і для любителів детективу дуже закручені, як на, як на нас сюжети, і як не тільки на нас, а для тих, хто прочитав. Тобто від початку до кінця е, подумки думаєш, хто ж, хто ж винуватець, і передумаєш усіх героїв, зрештою, ну як має бути за,
Так.
А скажіть мені, а, а ви цікавитесь подорожами?
за жанром детективу,
Ви вже відпочивали, це ж літо, якби відпустка зараз.
<laughs> що все попереду.
Попереду, да? А куди плануєте? Просто я так, щоб трішки вас, можливо, розслабити, щоб ви ближче були до нас, до, веду...
Видно, що ми напружені.
до ведучих, так. Я до вас можу навіть підсісти, якщо хочете сісти.
Ти, головне, сама розслабся, а ми тут вже якось розберемось.
Так, розка... розкажіть мені за відпустку, куди ви плануєте їхати влітку?
Я планую в Крим того року.
В Крим.
На море, море, море або ще гори, щось таке.
А ви? Ви, ви, ви разом, да? Да.
Банально.
Ні, насправді чому банально? Насправді, я думаю, що якраз в такій ситуації якраз і пишеться дуже гарно, дуже добре.
Але хочеться не, найбільше, найбільше хочеться е, у місце, де практично немає людей. У таке...
О.
Я вам можу порадити таке місце. В Карпатах є.
Я Карпати <laughs> знаю, ми, ми ж зі Львова, так що ми Карпати добре знаємо.
Знаєте? Там так гарно, там так пишеться.
Але мені хотілося б до моря. Я більше люблю море, аніж гори. Чомусь я більш така до води. І річка мені це не настільки вода, мені має бути безкрайній простір.
Угу. А в Лумшорах як гарно. Були вам в Лумшорах?
Ні.
Не були? Ах, там краса.
Друзі, є питання Олено і Юлії. Коли ви, коли виникло бажання писати разом і чи не виникало у вас ревнощів, що хтось із вас двох талановитіший?
Якщо, як на мене, то ревнощі скорше не до талану, а до, е, до лінії. Наприклад, не до лінії, а навпаки, протилежне слово, до
Я розумію, що ти говориш.
Угу.
працьовитості. Наприклад, ревність в мене починалася завжди, коли я дивилася, а, сидить і пише, а я пробендикувала.
І вже багато написала.
<laughs> Оце в мене була справді ревність на той момент. І в неї так само.
І, але це, але це дуже е, наганяй дає, підбурює.
Але це підбурює, підбурює до праці.
Я от просто дивлюся на вас і хочу що сказати. Ви, у вас різний стиль написання, правильно я так розумію? Чи, чи в, в, одна?
Ні, ми коли пишемо, то багато хто, от, наприклад, дати часточку і сказати хто, не, не розуміють, тому що ідентичний стиль написання.
Одинаковісінькі. А буває, часом довше проходить, і ми згадуємо, хто той кавалок писав. <laughs>
А я думаю, о, кавалок, це, до речі, я коли читала, було це слово кавалок, думаю, я запитаю, що ж, що ж це мало означати? Я просто дивлюсь на вас і думаю, що у вас зовсім різні.
До нас приєдналися наші колеги. До нас приєдналися колеги Юля, Саша.
В мене ось питання. Ваша остання книжка, наскільки я знаю, вона російською. Ось чому, по-перше, і, ну, дійсно цікаво, тобто ви розраховуєте на російську аудиторію, чи просто краща мова для того, щоб виразити щось?
По-перше, ми завжди відкриті до експериментів. Якщо будемо добре володіти польською або англійською, <laughs> її трошечки відшліфуємо, можливо, ще й так напишемо. Але книжка буде продаватися по С Н Г, всьому, зрештою, на території Росії, Білорусі, але переклад готується також український.
Слухайте, ну зірки завжди потрапляють е, в такі перепони, та й взагалі, ну чи то е, навчання мало, чи виховання батьки не догледіли. А наш ще шоу-біз, знаєте, куди не йшло. А от російський там на обидві, ой, на обидві ноги, на чотири ноги він е, хромає. Скажіть, будь ласка, а в чому справа? Е, чи буде взагалі українському читачеві і читачеві з С Н Д е, м, читати про російський шоу-біз?
Ви знаєте, його там так мало?
Мало?
Так.
А про кого? Кого згадали лихим словом?
Його, його насправді мало. Його насправді там, е, він такий припудрений і, ну, про людину одна з
Ну, це одна з ліній, але не, не
Так.
ліній.
основна. Основна лінія – це детективна лінія і на антикваріаті замішана.
Так. Ви любите антикваріат і прикраси?
А от...
Дуже любимо антикваріат.
Ми зі Львова, у нас ми любимо все старовинне.
Слухайте, нічого не принесли, щоб подивитися.
Ми навіть збираємо антикварні меблі вдома.
Зрозуміло.
Тобто ви збираєте антикварні меблі і як? І пишете про них чи як? Що значить антикваріат в, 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 в книжці? Мені цікаво просто, як це описується?
Ну, наприклад, книжка поділена на три самостійні частини, але в кожній з них герої переходять з першої в другу, з другої в третю. Тобто герої ті самі, тільки три різні історії. В першій історії це будуть події довкола картини антикварної. І там буде настільки заплутано, де справжня, де підробна картина, хто взяв ту, хто взяв ту, чому, куди, що перемішалося і як насправді все вийшло, і чи була вона ця картина.
Угу.
<laughs> Зрештою, в другій про е, величезної краси діамант, який повезуть на аукціон Крісті, і що з ним трапиться по дорозі, і що трапиться на кораблі.
І лайнер, так.
І лайнер буде круїзний, і які там будуть цікаві взагалі люди <laughs> недотичні до того всього, що би мало би бути, як вони переплутають і перетасують всю колоду і перепсують життя головним героям.
І щоб швидше сказати, а третя частина про Таємного агента.
У відставці, який давним-давно кінці в воду пустив, всі думали, що його немає в живих, і затаївся собі тихесенько з зовсім іншою людиною, зовсім іншою біографією, зовсім іншою історією. Тихенько собі доживав свій вік, аж раптом на нього почали. І також із-за дурниці він... Йому здалося, що за ним слідкують, тому що почув слово свій, свій нік.
Буває, буває.
Свій нік, його нік був Тангейзер.
Ага.
І він почув, що ой-ой, що за мною слідять.
Слухайте, цікаво, дуже хочеться прочитати.
У мене теж така параноя буває.
І в нього почалась, мабуть, старча параноя.
З опису видається, начебто, що книга, умовно кажучи, про високе, навіть псевдонім вашого агента, він з опери Вагнера. Але ось багато хто, я, про, я хотів би про, все ж таки про критику ваших книжок поговорити, багато хто критикував ваші попередні книжки, там, скажімо, за приземленість мови, називаємо це так. А чи, чи відповідає ця критика дійсності, ну, з вашої точки зору, по-перше, а по-друге, чому?
А що, по-вашому, приземленість мови?
Ну, умовно кажучи, ви можете використовувати, по-перше, сюжети, які, навіть не сюжети, описи якихось досить, досить, досить фізіологічних речей, скажімо так.
Ви знаєте, це, мабуть, стосується першої книжки.
Угу.
Завжди, як на мене, то е, письменник першою книжкою, ще колись Костянтин Родик сказав, критик, письменник мусив виписатись.
Угу.
І коли він виписався і все сказав, що йому не можна було казати, тоді він заспокоюється і пише надалі вже зовсім в іншому стилі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що наступна книжка «Вілла Райські пташки», там немає нічого подібного, вона навіть трошки сентиментальна і, і, і як на мене, моя
Угу.
Але все, що описано в
улюблена.
Угу.
першому романі, все, що ви зараз питали, воно має там своє місце, і воно, воно саме на своєму місці, воно там потрібно.
Угу. Угу.
Ми грали на боротьбі протилежностей максимального добра і максимального зла.
Ага.
І цей контраст, він якраз дає враження від цієї книги.
А, але ось моє, моє питання, ось це все ж таки більше психоаналітична така собі сповідь, тобто ви говорите, як ви сказали, виписати все те, що треба виписати, чи все ж таки це розрахунок на читача, умовно кажучи, тобто ви подумали, коли писали, це ж все ж таки перша книжка, щоб заявити про себе голосно, скажімо так.
Ніколи не думала.
Ось що було, що, чого було більше, чи щось було?
Ти думала? Я не думала.
Ну, я не думаю, що я про це думала, але добре, що так вийшло.
А ви знаєте, багато детективних романів, особливо, їх потім екранізовують. Чи думали ви про екранізацію своїх творів?
Наразі ведуться перемовини якраз на рахунок In Moscow з російським московським телеканалом одним, але оскільки зараз літо, час відпусток, зараз це теж трішечки все затяглося, ну, але з Божою поміччю, з нашими силами будемо сподіватися, що все буде добре десь з осені.
А вам самим запропонували це робити?
Ін мозком дуже екранізаційний.
Чи це, чи це ви вийшли на якихось там продюсерів, які можуть це робити?
Мало того, що запропонували, ще й наперед підписали угоду з нами.
Ну, це підписав угоду ще не канал, а підписала угоду людина, яка хоче цим займатися просто.
Перехопили.
Угу.
А у мене просто таке питання, а, а вже ж завжди виникає в таких випадках питання інтелектуальної власності та взагалі наскільки кінцевий продукт телевізійний або кінематографічний буде відповідати оригіналу.
Ви знаєте, я просто...
Ви будете контролювати?
Ви знаєте, угода стільки сторінок має багато, і стільки було консультацій з юристами, так що там
Ага.
Але оскільки юристу ми своєму довіряємо, то
все про...
Угу.
сподіваємося, що там Все добре.
Ну, умовно кажучи, ви будете це писати, це, чи це буде писати сценаріст?
Сценарій? Ну, сподіваємося, що ми.
Ви, ви самі.
Але під е, якимось, мабуть,
Ну, кураторством напевно.
Угу.
кураторством.
Ясно, але це буде, тобто, умовно кажучи, якщо я захочу подивитися кіно, кіноверсію або теле- телеверсію, я можу бути впевнений, що це буде авторизована вами, скажімо так, штука.
Ну, сподіваємося.
Ну, принаймні, нам би так хотілося. Ми на цьому будемо наполягати.
Скажіть, а та, а, пишуть нам також на Фейсбук, що ви ще вмієте і співати.
Угу.
І співаєте взагалі, так?
Ну, ми свій час багато років працювали в заслуженій академічній капелі України «Трембіта».
Меццо-сопран і сопран.
Віталік вже підготувався зараз воно.
Ви знаєте, що в нас є спеціально для цього два мікрофони.
Ні, ой,
І я...
Сьогодні ні, без розпівки, ні, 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 це не
зранку і без розпівки це буде дуже непрофесійно, оскільки ми,
Ні.
Давайте ми вам
професійно.
Ми вам можемо
допоможемо, я почну.
Давай.
Давайте.
допомогти.
Ні, ні, ні.
Ліно, я думаю, так.
Я теж без розпівки, чесно кажучи. А я можу. Давай. Що будемо співати?
ми як
У, у вас мікрофон і у Ліни. Повірте мені, що вона, так як вона співає.
Так, це ще треба.
На її фоні ви точно будете виглядати,
Давайте подумайте, що, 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 що співаємо?
Суперзірками.
таким нерозпіваним голосом, це хіба що щось народне.
У мене теж не розпівано, повірте мені.
Це хіба що щось народне.
Так давайте, будь ласка, у нас прямий ефір.
Давайте.
Стелися барвінку, знаєте?
Давайте ви почнете. Скажіть мені.
А ви так затанцювали, як той мацялко <laughs> на тій передачі, що ви підтанцювати.
Ліна підспіває, Ліна вам підспіває обов'язково. Давайте співати.
Да, підтанцьовка точно буде.
принаймні, киця.
Ну, стелися барвінку можна спробувати.
Я не знаю цю пісню.
І я.
Вона знає.
Давайте. Починайте. Які там а, перші строки?
Можна тут цей мікрофон?
О, в цей мікрофон, який я вам дав в руки.
Якщо я згадаю, то я підспіваю.
Так.
Стелися барвінку низько, низько, низенько, присунься, козаче, близько, близько, близенько. Ой, мамо, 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 час мене заміж дати, час мене заміж дати. Продовжувати?
Браво!
Слухайте, а як в тему?
Скажіть, а, а чи може, а чи може бути ця пісня саундтреком до вашого фільму?
О, думаю, точно не може. Але ми, в принципі, в нас є така ще ідея, ми написали кілька
Ми писали там, в нас є написані
Ну, а ви вдвох можете
мелодій.
пісні особисто.
заспівати? Вдвох? Ну, все ж таки щось. Що завгодно, але вдвох. Я впевнений, що вдома ви це все одно пробували, або десь в караоке, все одно ви вдвох співали.
Ні, в караоке ніколи.
Ніколи в житті.
Ніколи? Давайте
Ніколи в житті.
Ніколи.
спробуйте зараз, сьогодні.
А знаєте, за що я не люблю караоке? А я не люблю караоке тільки за те, тому що там непрофесійні фонограми і часом теситура не відповідає дійсності оригіналу пісні, яку ми звикли завжди чути. І ти звично знаєш ту теситуру, ти знаєш, на які ти ноти розраховуєш, які твої робочі ноти, а тут бац, і ти, <laughs> виявляється, не вмієш співати зовсім.
Але в нас нема фонограми. Так. Друзі, але тут немає у нас фонограми сьогодні, тому ви можете заспівати абсолютно все, що завгодно, але разом. Будь ласка.
Дебют на ТВі в ранковому шоу.
Чекають, глядачі чекають.
Не світи місяченьку.
Бачите, аплодисменти пішли, будь ласка, дівчата.
Всі чекають.
Ой, не світи місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як Додому. Треба ж диригента ще, щоб дав вступи.
Слухайте, а ви говорили, що вам потрібна розпівка.
Ви навіть співаєте однаково.
У вас чудово все виходить, просто.
Чудово, так.
Та де? Це не то, це не професійно.
Ну, для таких людей, як я і Киця, яким.
І ми співали одним голосом першим, замість того, щоб розійтись на два, бо я
Друзі, ми мусимо ж подарувати комусь е, вашу прекрасну книжечку «In Moscow», автору найцікавішого запитання, яке обіцяли е, на Фейсбуці. Ви пам'ятаєте запитання, які були? Чи, можливо, м, е, якщо хочете, можемо це зробити після ефіру?
Давайте після ефіру,
А як же ми
Пі...
напевно, беремо, бо там, напевно, ще багато питань є.
дізнаємося?
Там багато запитань, так, ми, ми, всі, ми обов'язково всіх, їм, по- е, всіх їх покажемо е, нашим гостям і обов'язково под- е, в кінці цього посту я напишу, хто виграв, хто автор найкра- найкращого запитання. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь, от е, ви ж написали цю книжку останню, е, наступні ідеї? Про що буде наступний ваш твір?
є. От якраз, власне, як ви казали, про велике, про велике
Кажіть.
А, чисте, незаймане.
кохання. Про кохання таке, що кохання до смерті.
А смерть була?
Ви знаєте, мені завжди подобалось, ми колись ходили, знайомилися з таким чоловіком цікавим, як Густав Водічка, і він казав: «Когда вы пишете про любовь, это должно быть до смерти».
Не треба нам смерті.
Супер! Друзі, сестри Чернінькі сьогодні гості ранкових курасанів. Далі йдемо на коротесеньку паузу, а потім будуть ще новини рівно о дев'ятій від Олександра Голубова.